Ще раз, <clears throat> я неодноразово повторювала те, що ви самі всі добре знаєте, мої рідні слухачі. Одяг – це невід'ємна і дуже важлива складова невербальних методів спілкування. Тобто одягом ми щось хочемо про себе розповісти. Іноді ми хочемо щось приховати, іноді це наша маска, іноді, перепрошую, це наш діагноз. Але я, а, знаєте, не хочу вам заперечувати, моя мила, але люди не те, що захочеться, а одягають іноді, а те, чого потребує дрес-код. Діловий дрес-код чи той дрес-код, згідно з яким ми асоціюємо місце або подію, до якої долучаємось. Що стосується президента, ви знаєте, скільки разів ми з вами чули і від мене, і від будь-кого про його одяг. Я навіть одного разу сказала, слухайте, скільки вже можна обговорювати форму? Давайте поговоримо сутність тих подій, які відбуваються. А потім одного разу я сказала, знаєте що, давайте будемо обговорювати одяг, тому що тепер з кожним днем одяг стає інструментом політичних взаємодій. І мені, з одного боку, це дуже подобається, тому що я завжди закликала всіх, знаєте, дотримуватись певного, в даному випадку, ділового дрес-коду. Але скільки ми вже говорили про те, що Володимир Зеленський – президент країни, на яку напав агресор, і в його країні йде війна. Ви можете собі уявити, що було б, якщо б ми побачили раптом Зеленського в вишуканому костюмі від Х'юго Боса, в білій сорочці, то всі б сказали, дивіться, у нього війна за спиною, а він так елегантно і так дорого одягається. Знайшлись би такі? Знайшлись. Ми всі пам'ятаємо, як на початку війни Зеленський дав обіцянку. Він сказав, що я зміню свій одяг тоді, коли закінчиться війна. Він дотримується своєї обіцянки. Я вже неодноразово нагадувала Черчилля, який наприкінці тридцятих років вигадав костюм, який він назвав «Сирена». Це був такий комбінезон кольору хакі, на якому було дуже багато кишені. Ми ж розуміємо, що там були і сигари, і фляжка з коньяком, будь-що. Але коли в тисяча дев'ятсот сорок другому році Черчилль зайшов в Білий дом до Рузвельта, ніхто не зробив йому зауваження.
Так, Черчилль вмів і метелик носити, і циліндр, але тоді, коли він йшов до короля, він завжди був одягнутий так. Пан Зеленський два рази був з візитом у короля Карла Третього. Ми знаємо, що монарший протокол і етикет дуже суворий, дуже консервативний. Хоч раз протокольна служба зробила зауваження Зеленському? Ні, король його прийняв, тому що він, мабуть, як ніхто інший розумів з огляду на свого, я не знаю, Черчилля, колишнього прем'єр-міністра Великої Британії, він знав, що це можливо. Ми всі пам'ятаємо, як був одягнутий Черчилль, коли вже мова йшла про закінчення Другої світової війни. Черчилль був в кітелі, Рузвельт в світському одязі, Сталін у френчі. Ніхто нікому не робив зауваження. Я вже не кажу про те, що Зеленський пішов на зустріч проханням або вимогам команди Трампа. Він не був одягнутий в колір хакі, який би нагадував про розмови про війну. Він одягнув чорні брюки, чорні, там, я не, не пам'ятаю, чорне взуття, і він був в чорному светрі. Є таке правило етикету, воно стосується не тільки політиків і державних діячів, всіх нас з вами. Якщо в кімнаті більше, ніж двоє, зауваження робити – це дуже брутальне порушення етикету. Трамп зробив зауваження Зеленському не те, що коли троє було, на весь світ. Він сам порушив етикет, він сам порушив елементарні норми поведінки. Зеленський має право носити костюм, який відрізняється від костюма Залужного, бо він посол. Пан Єрмак одягнув костюм і краватку, він пішов на зустріч вимогам чи проханням Білого дому. Зеленський теж це зробив, хай на п'ятдесят відсотків, але він не порушив свого слова на початку війни «переодягнусь, коли е, настане мир». Більш того, якщо прохання Трампа лунало не так, знаєте, як це він зробив, я впевнена, що це був наказ одягнути світський костюм. Якщо б він так сказав. Ви знаєте, я дуже хочу, щоб ми сьогодні говорили не про війну, а я дуже хочу, щоб ми говорили про мир. А ваш костюм military style буде нагадувати про війну. Давайте сьогодні зробимо все як виключення для вас, пане Зеленський, давайте сьогодні будемо одягнуті разом в світському одязі. Мабуть, тоді Зеленський пішов би на зустріч. Я не знаю, напевно, але мені здається, що все залежить не від того, що говорять іноді, а дуже часто як говорять. От тоді, мабуть, що наш президент пішов би на зустріч. Хоча, підкреслюю, він і так не був одягнутий в колір, який би нагадував про війну. Він був в чорному. І е, скільки разів я вже казала про те, що одяг дійсно це мова тіла, це те, про що ми хочемо сказати. І з кожним днем я м, запевнюю себе в тому, що я була права і мала рацію. Подивіться, як сьогодні були одягнуті представники демократичних кіл в Конгресі, які на них були краватки. Всі звернули увагу. Жовто-блакитні, жовто-блакитні. Хіба цим вони не підкреслили свою підтримку Україні? Підкреслили одяг, краватка. Е, і це іноді м, набагато більше, ніж слова, тим більше якісь такі, знаєте, образливі слова. Я мала честь коментувати інаугурацію Карла Третього. І зазвичай килим в Букінгемському палаці, він темно-темно червоного кольору, такий бордовий. Раптом я бачу, що камера зосередилась на килимі, який, який мав два кольори – жовтий і блакитний. Хіба цим король Карл Третій не сказав про своє ставлення до України? Ви ж знаєте, що монарша особа не має права заявляти про свої політичні якісь...
Так. Пані Наталя, так, зафіксували.
Так.
У нас просто дуже обмаль часу. Я хочу вас, знаєте, що запитати. Коли Трамп зробив зауваження Зеленському, а саме дослівно, він сьогодні такий ошатний. Це Трамп сказав Зеленському з приводу його вбрання. Ж нагадаю, що Зеленський був у чорному вбранні з національним гербом України, офіційному. Так, як Зеленський мав би відповісти Трампу або ж тим журналістам, які йому поставили питання із приводу його вбрання? Дипломатично, діловою мовою, як має звучати відповідь?
По-перше, коли Трамп сказав всім журналістам, я маю на увазі всьому світу, подивіться, він сьогодні такий ошатний. З одного боку, ми можемо це, знаєте, з'ясувати якимось чином з компліментом. Тому що, ну дивіться, він такий ошатний. Якщо б це не була іронія, і якщо б потім не відбулося того, що ми бачили.
Угу.
А як це з'ясувати? Ті питання, які ставили йому не тільки журналісти, а ті, хто сиділи поруч з Трампом.
Угу.
І Зеленський відповів делікатно і дипломатично на ці запитання. Він не дав себе, знаєте, роздратувати.
Так.
Він сказав щось на кшталт: наступить час, коли я одягну костюм. Мабуть, що він буде дорожчий, ніж ваш, мабуть, дешевше. Але це буде костюм.
Зафіксувала. Ще багато у мене до вас питань, але ми, на жаль, обмежені у часі. Наталя Адаменко, дякую вам, експерт з дипломатичного протоколу і ділового етикету.
Дякую.
Тихої ночі і до зустрічі в нашому етері.
Дякую.